Цікавий мовчуна, зустрівши, раз спитав: «Від чого голосний так дзвін той на дзвіниці?» «Від того, що коли не втнеш сеї дурниці, всередині, як ти, порожній він», — сказав.
Сьогодні українське відділення філологічного факультету Клузького університету імені Бабеша-Бойоя разом із членами Клузької філії СУР-у відсвяткували талановитого філолога, письменника, перекладача, байкаря Петра Петровича Гулака-Артемовського.
Гулак-Artemovskyi стежив за літературним життям українського народу, захопливо зустрів Кобзар Шевченка, вихід українського мовою журналів і альманахів, зокрема і «Основи». Проте результатом цього безцільного, безперестанного літературного горіння стали написані російською і українською мовами цікаві і різноманітні за жанрами твори, переклади, прозові послання та критичні статті, а також талановиті байки та балади, які положили основу подальшого становлення і розбитки української літератури.
Балада Твардовський відноситься до фантастично-гумористичного типу балад фольклорного походження. Драматично напружений сюжет об'єднує реалістично-побутові та незвичайно казкові елементи. Розповідь ведеться в експресивному тоні, описана подія розгортається та досягає піку на протязі короткого часу і хоч закінчується передбаченою розв'язкою, та будується розв'язка на несподіваному ґрунті. Балада витримана в дусі народної поезії, написана коломийковим віршем, схожість з народною піснею надає початок та закінчення балади однією ж тією строфою. З балади можна почерпнути багато етнографічного матеріалу. Це й національний склад жителів українських земель, скрутив жида, сікнув улян, і опис уживаних музичних інструментів, ріжуть скрипки й бандури, голосить сопілка, і релігійна приналежність українського козацтва.
Балада написана живою народною мовою. Рясно використані просторічна лексика, втеребив замість вставив або гопцюють замість танцюють, згрубілі вислови, вилупить лиш баньки, псюха або ідіоми нагрів чуприну, не до солі, поминай, як звали, прислів'я і так далі. Щоб підкреслити образ чи дію, поет вдається до звукописів: бряжчать, шкварчать, шумує, або повторення шумових приголосних тю-тю, га-га, го-го.
Нащо до халепи той розум людям здався? Раз дурень здуру бовть, розумного питався. На те, озвався сей, коли кортить же знать, щоб дурням на сей спрос дур дурню відвічать.
Дві пташки в клітці. Чого цвірінькаєш, дурний? Чого голосиш? Хіба ж ти трясці захотів?
Про життя і творчість Петра Гулака-Артемовського було представлено на факультеті філологічного відділу Клужського університету. Студенти виступили на високому рівні, представили життя і творчість Петра Гулака-Артемовського, який був один з основоположників української літературної мови. Гулак-Артемовський написав байки, які мали великий відгук у літературному житті. Ми числимо його творчість як дуже цінною, то, що письменники високого рівня оцінили творчість Гулака-Артемовського. По правді, сім'я Гулаків-Артемовських — це є і композитор, музикант. Так що не слід путати. Мова йде про письменника, про перекладача, про поета і байкара, великого байкара. Ми дуже цінимо творчість, і, як було показано, студенти представили творчість Петра Гулака-Артемовського на високому рівні.
Вода шумить, вода гуля, на березі рибалка молоденький, на поплавеці глядить і примовля: «Ловіть ся, рибочки, великі й маленькі». Вода шумить, вода гуля, що рибка смик, то серце тьох. Серденько штось рибалоці віщує, чи то тугу, чи то переполох, чи то коханячко, не зна він, а сумує. Вода шумить, вода гуля.
Байкарський доробок Гулака-Артемовського дуже різноманітний. Знаменита байка «Пан та собака» — блискучий зразок антикріпосницької сатири в українській літературі, близька до коротенької байки польського письменника Красицького «Пан і пес», у якій також розповідалось про пса, що не міг догодити своєму вередливому панові ні ревним сторожуванням, ні сумірністю. Але під пером українського байкаря ця тема вирішується цілком оригінально. Національний колорит і соціальна актуальність тут підкреслюються багатьма сюжетними деталями і авторськими коментарями. У байці відтворено типову картину панської сваволі і жорстокості у поводженні з безправними підданими. З ім'ям Гулака-Артемовського пов'язане формування ряду нових поетичних і прозових жанрів, збагачення творчого оновлення і вдосконалення української версифікації. Гулак-Артемовський продовжив одну із найкращих традицій передової української культури — зміцнення її зв'язків із світовою культурою.
На землю злізла ніч. Нігде ані ся шерхне. Хіба то декуди скрізь сон што-небудь пирхне. Один Рябко, один як палець не дрімає. Худобу панську, мов брат рідний, доглядає. Бо дарма їсти хліб Рябко наш не любив. Їв за п'ятьох, але то й што заробив. Як гав, так гав, поки свінуло на дворі. Тогді Рябко простягсь, захріп в своїй норі. Заснув він смачно так, як сплять всі добрі люди, што щиро стережуть добро своїх панів. Отак сердтиха наш Рябко помірковавсь. Та й спать на цілий день і цілу ніч попхавсь. Заснув Рябко. Захріп, аж ожерець трясеться. Рябку не спиться й не верзиться, што вже москалики в коморі на дворі скрізь нишпорять, мов тут вони господарі, што вовк ягнят, а тхір курчаток убирає.
Цюцю, Рябко, цюцю, Рябко, ходім, Рябко.
Еге, ходім.
Не дуже квап ся.
Сам принеси сюди.
Ідеш хутчій, не бав ся.
Ба не піду, Явтух.
Іди, бо кличе пан. Постій, не турбуйсь, я правду всю скажу, ото, Рябку, шануйсь. Добра своїх панів як ока стережи. Зарання спать не квапся, в солому не біжи. Злодіїв одганяй та гавкай на звірюку. За те ж ме бач в науку, із ласку, з милості панів.
Чорт би убив твого, Явтух, з панами батька і дядину, і дядька за ласку їх. Нехай їм служить більш рябий в болоті біс. Той дурень, хто дурним іде панами служити, а більший дурень, хто їм дума уходити. Ходив Рябко їм, мов боляці черяку. А що за те Рябку? Сяку мать та таку, а до того іще спороли батогами, а за вислугу палюхами. Чи гавкай Рябко, чи мовчки ніч успить, чи випада таке Рябка прить, мов побить? Уж мені, бачу, чи то туди високо, чи то сюди глибоко, повернеш ся сюди, і тута гаряче, повернеш ся туди, і там то боляче. Хоч би я тісто вніс псяюсь із їжею, то б він росток і ту над спиною моєю. З ледачем все біда. Хоч верть круть, хоч круть верть, він найде все тобі хоть черепочку смерть.
Новаторська та експериментальна літературна творчість Петра Петровича Гулака-Артемовського просунула українську літературу початку 19 століття на значний крок вперед, основуючись на поєднанні тогочасних досягнень світової літератури з одного боку та багатих скарбах народної творчості з другого. Гулак-Артемовський сприяв введенню в українську літературу нових жанрів, стилів і тем, збагатив культуру літературного слова, розмаїття народної мови, підготував ґрунт для появи письменників нової української літератури. Кращі твори Гулака-Артемовського і сьогодні не втрачають свого естетичного та соціального значення.
Ішов лікар у село, з селу на безголов'я, а із села біжить, злякавшись, Здоров'я. «Куди, Здоров'ячко?» — пита він. «Як ся можеш?» «Та цур тобі, я йду, куди ти не заходиш».